Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці одна посилка. Вчора в нас була посилка, але я її не розпаковував, бо посилка така собі, не інтересна, і тому я її не знімав на відео, а зараз покажу двох відео. Це є роз'єм для ноутбука, тут включається на материнську плату. Якщо що, фотографії будуть на відео, а сюди флешка на USB 3.0, тобто сама звичайна. Ну, того флешка мені вона накрилася. Ну, а того в мене є добра, а ото на USB 2.0. О, потрібен мені той роз'єм для одного проекту. Проект може буде на каналі відзнятий. Во. І перейдемо ми з вами до посилки другої. Це є в нас з'єднувач для двох пар наушників зразу. О, такий о з'єднувач. О. Тобто один той роз'єм 3.5 в телефон джек, а сюди дві пари наушників. О. Зараз вам продемонструю і заодно перевіримо. Так. Де моя люмія? О. Так, ті наушники грають. Тихенько трохи, але. А ті? І ті грають. Я не знаю, може на відео не буде чути, но повірте на слово. Грає нормально. То не я не собі брав, то мене попросив одні добрі люди заказати. Тут їх має навіть бути, до речі, дві штуки. О, ще одне є. Може зразу і перевіримо ті. Той роз'єм. Так, скоренько. Опа. Так. Так. Ті грають. Ті. І ті грають. Все, посилка прийшла. Ціла і сохранность. Так. О, і от дві таких посилки. Одна і друга. Ладно, всім дякую за увагу. Всім пока.